Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову залетіли в цей просто чудесний такий от мод на рослини проти зомбі, де просто зараз ми будемо створювати якісь гібриди, щось там. Давай даже перепровіримо, що точно. Ага, точно. У нас оцей ось до реп'яшок буде зараз. Як ми його саме будемо схрещувати з ким? Ти знаєш, достатньо таке гарне запитання. <laughs> Тому що поки що я не знаю, з чим його можна, але ну, будемо пробувати абсолютно з усім. Тому, в принципі, let's go. Обалдеть. А диви тепер, які в нас зомбаки просто в одного горіх, в другого горіх, типу, з вишенькою гібрид. Тут вообще горіх з відром, горохострілів купа, обалдеть. <laughs> А що це таке? Походу, це означає одне: нам може бути халепа. Тому, в принципі. А що? А що це значить? Чекай, тобто я міг весь цей час взяти просто по декілька зразу пакетиків оцих типів? <laughs> Обалдеть! А чого я про це не знав? Цікаво, цікаво. Але вони, поняв, якось даже дивно підсвічуються. Типу, що за приколи? Давай перепровіримо. Ану. У нас є зразу 500, значить, сонечок. Ми отако ставимо і отако. Та, диви! Щоб я просто не тратив, ну, не ждав оце КД, поняв? Я можу зразу отако бем-бем. І все, let's go. <laughs> Приколи. Окей. Так, давай. Отако бем. <gasps> Біда халепа, ти прикинь. Давай, щоб менше демеджа зразу наші рослини получали, то ми отако, типу, якось зробимо. І бім-бім-бум-бум. Давай зробимо подвійний горохостріл. Так, окей. В принципі, по чуть-чуть давай засаджувати наші також соні. <gasps> Оце тут, Дімич, ти, звісно, провафлився, блін, обалдеть. Так, чекай, тихо, бем, щоб не втикати, бем, щоб не втикати. Там мої соняшники поламали. Обалдеть, обалдеть, обалдеть. А мені не хватає сонечок. Оце то приколи, оце то халепи. Ну дайте, давай, ну, ну, ну. Бем, хорошо, виносьте. Поставимо зразу сюди мінку. І сюди мінку, напевно. Ну, якось типу так. Так, є сонце. Хорошо. А давай сюди поставимо. Обалдеть, у мене просто все жесть як погано. Можемо запихнути реп'яшочок. Тільки. <gasps> А, диви, як я його схрестив по-дурному. Блін, а він же ж тепер не стріляє. Він тепер не стріляє. А мене тут проходять, кстати, я щось не бачив цього моменту. Обалдеть. Як, а як, а як? А все. <laughs> А ніяк. Ой-ой. Халепа. Ну тут все, да, тут джіджішка. Тут тупо джіджішка. З цим я нічого не зроблю. Окей. А ну давай отак. Сонечок вообще не хватає капітально, ти прикинь. І я нічого не можу з цим вдіяти, поняв? Бемц, давай тако хоча би. Біда. Біда конкретна. Так, я думаю, наставило от твій прям час сюди. Let's go. Є проблемки. Є проблемки, зламали реп'яшка. За що? <laughs> За що ви його так, обалдеть? Ну, сонечок мені не хватає вообще капітально. Давай, хорошо, я поставив хоча б туди горішок. <laughs> Окей. Ну тут, походу, вообще повна тотальна ГГшечка. Я нічого не можу тут зробити. Абсолютно. Тупо абсолютно нічого не можу. Ти прикинь. Да, проблемки, проблемки. Ну, хто ж знав? Хто ж знав? Хорошо, давай спробуємо ще раз. В принципі, набір у нас такий самий. От, але щось ми десь не так робимо, поняв? Щось мені так от здається, що десь є якась помилка. І цю помилку нам треба якось терміново вирішувати. Угу, бачу. Хорошо, давай. А я можу отаку? О. <laughs> Хорошо, я запам'ятав, що ця штука робить, окей. Проте є проблема. Big проблема, то що в мене тепер обидва горішки на кулдауні. Оце не є прикольно. Окей. В принципі, тоді давай трошечки попідзбируємо сонця. А тут щось з цим треба робити, звісно, кентам, да. Давай тоді якось типу отак і отак. Ану, бем. Я надіюсь, він буде справлятися все-таки. Отут є проблема також. Так, давай поставимо цього кента. Не трогай моє сонечко, не треба. Мені то все-таки не подобається. Обалдеть, у них так тут ще й ХП збільшене. Що це за таке? <laughs> Що за приколи? Мені таке не подобається, якщо чесно. Хорошо, давай таку вишенька. Погнав. Хоча б потроху якось треба прокачуватися все-таки, бо можуть бути реальні проблеми, поняв? Отут є ось до приколу. Треба отако і вишенька накиде. Проблема, проблема. І тут ось до є біда. Халепа. Чекай, реп'яшочок. Бемц, скушав, все супер. І можемо його висадити зразу, бо він там не повинен стояти. Отут є ось до біда. Чекай, бем. О, я зробив соняшник і міну, поняв? <laughs> Прикол. Так, хорошо. У нас отут є теж такий моментик цікавий, що нам можуть поламати вообще абсолютно все. <gasps> А я тут не замітив. Йо, Дімич, халепа. А як мені це все тепер зробити? Я не знаю. Треба реп'яшочок ставити, бем. Скушав, все нормально. Тут зірвали кента, окей. Так, думаю. Давай поставимо сонечко. І... Блін, халепа. Це обалдеть, яка халепа. Я не міг подумати, що буде так складно. Так, що робити? Що робити? Що робити? Реп'яшочок? Скушав, все, хорошо. А диви, як довго тут це вбивається, да? Обалдеть. Що якщо просто поєднати? Я оце думаю, ану бем? У. <laughs> Прикол. Так, за цим горохострілом треба щось робити. Тут є певні проблеми, про які не говорять. Ладно, давай поставимо міну. Я надіюсь, що поки він дойде, міна виросте. А, ти поняв, коли цей, короче, лапух хаває, він підриває все навкруги. Обалдеть. Так, хорошо, там мінка також пішла. Окей. Окей, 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 окей.
Стопе, тихо, тут є проблема. А що тут газонокосарки навіть немає. Я завтикав, да? Я тупо завтикав, прикинь. Обалдеть. Так, мінус один. Ага, і зразу його <laughs> схавали, поняв. <laughs> Так, окей. Давай отак, бем. Тут що? Тут, в принципі, поки що кенти живуть, але з цим щось треба робити. Давай якось отако. Ай, мені не хватає сонечок, я хотів вишеньку поставити, блін, халепа. Отут є проблема, правда? Ой-ой, схавали кента. Так, вишенька, бемц, let's go. І що з тобою робити? Давай хоча б цього кента поставимо, ну. Поки ти там кушаєш, я надіюсь, коротше, якось. Обалдеть, це тільки перша, вообще, типу, хвиля, поняв, оця сама босовська. Жесть! Що так складно? І мені капітально не хватає фарму, поняв? Дуже сильно не вистачає. Я не знаю, що робити. Давай, напевно, скушаємо отако цього кента. Бемц. І що далі? <laughs> Мені не хватає сонечок. Мені тупо не хватає сонечок. Я не знаю, як то проходити. Я тупо не знаю. Так, тут підірвався, окей. А, біда. Я, типу, знов програв, виходить. <laughs> Обалдеть. А що я можу зробити? Мене реально не вистачає. Да, давай знову перезапуск. І треба якось. Я не знаю, чому це так, але наскільки складно вообще. Треба думати. Давай розставляти соняшники. По суті, то. Так, перший зомбі йде звідси. Окей. Допустим. Нехай так. Як би його задефати? Типу, треба по-любому якось ставити, по суті, отак. І отак, можливо. А? Що скажеш? Горішки по-любому треба тупо бафати разом з горохострілами, бо тому що це вообще обалдеть, яка біда. Ой-ой-ой, отут ось то приколи. Обалдеть. Я ще трошки промахнувся, ну. Що ж поробиш? От зараз якось виглядає, знаєш, не так все погано. Цікаво, чи можу я поставити, допустим, пом-пом-пом. А хоча навіщо, в принципі, то. О, чекаю, ось до тут прикол. Бем, бем. Якось так. Отут іде біда. Тупо йде біда. А, окей. Робити немає що, тому все одно якось отако. І, ну, прийдеться все-таки поставити реп'яшечок, тому що він там буде дуже довго помирати. А це мені таке не подобається. Абсолютно. Ой-ой, отут біда. Чекай. Бем. Бем. Хух, що за жестяк? Просто. Поняв? Просто так на дурника, а тупо й не пройдеш. Абсолютно не пройдеш. Тут треба реп'яшочок. Бем, схавали кента. Ой, тут би надо був. Надо би був, але грошей нема. Що робіть? Оце ж гарне запитання. Да. Ладно, давай тут поставимо цей реп'яшочок. Як його взагалі звати? Я не знаю просто. Спайк, напевно. Я не пам'ятаю. А, і треба якось потроху, напевно, вистроювати лінію оборони. Де ми це почнемо робити?
Давай тако просто наугад. Там, в принципі. А тут ось прорвали, я й не замітив, диви прикол. Обалдеть, лол. Ну, спайки вообще тема проти отаких горішків, ось добем. Оп. Ой-ой. А тут біда якась. Їх щось забагато якось іде, ні? І все ж цікаво, якщо отако зробити, то що? Ану. А, і він стріляє, диви, тепер зомбічами, лол. Обалдеть! Це треба робити. Це треба робити. Що ж я так раніше не робив, я не знав. Так, сюди спайка. Є такий момент. І горохостріл бемц. Пішов момент. Що ще можна придумати з спайком? Можна щось типу мінус запихнути якусь? Ну, в принципі, да. Але наскільки це прикольно чи ні, я не знаю. Ну, диви, перша хвиля пішла. І в нас, в принципі, не так все погано, як могло би бути. Ну, як принаймні мені здається. Так що, в принципі, потихеньку можна робити подвійні соняшники, я думаю. Виглядає, в принципі, not bad. Потихоньку, помальонько. А, ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що це за біда? Отут у мене прикол якийсь стався. І тут, що це таке? Ану, алю! <gasps> Обалдеть, він розвалює! А я ж не знав! Ти прикинь. Обалдеть, обалдеть. Я даже не бачив <laughs> просто, що таке можливо. <laughs> І в мене тут, до речі, ось до соняшники пропали чомусь. А чо я так і не поняв? Цікаво. Отут ось до проблеми. Я не встигаю помічати, як вони помирають. Що це таке? Отут є проблема. Чекай, ну. Зупинись хоч на хвилинку. Мені треба реп'яшок. Мені треба спайк. Дайте спайка. Бем. Отако. Оп. Бібі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Проблеми, проблеми, проблеми. Так, горішок. Обалдеть, що так тяжко? Обалдеть. Та це халепа якась просто. Що це таке? І як його пофіксити? Ну, як його, типу, замочити? Я тупо не знаю. Хана. Є прям великі проблеми. Що це за відро? О, прикинь, я міг весь цей час відро надіти кудись. Ой-ой, а там проблема. <laughs> Йому зараз все одно буде халепа. Обалдеть, що за біда? Ну що за біда? Ну воно просто виносить і все, що мені робить? Як це пройти? Як? Я тупо не знаю. Ай, халепа, яка це просто халепа. Я тупо не знаю, що мені робити. У мене просто все наскільки погано, наскільки то реально можливо. Ці кенти з відрами — це просто щось нереальне, я не знаю. Та все, тут ГГшка. Я нічого не встигну зробити. <laughs> Абсолютно нічого, диви. Біда. Це тупо біда. Що зробити, якщо спайка отако і горішок? Ой-ой-ой.
Диви, яке воно. <laughs> Прикол. Але там, да, на жаль, там дійшли. Я не знаю, як то пройти. Не знаю. <laughs> Це прям прикол. В общем-то, друзі, не знаю, як от просто пройти оцей самий рівень зі спайком, проте, якщо у вас є якісь певні ідеї, то все-таки висловлюйте їх в коментарях, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення. Не забувайте ставити вподобайнена, також підписочку. Ну, і якщо хочете бачити побільше все-таки відео про цю гру, то також не забувайте спускатися в коментарі. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.